Цукор — це не тільки отой біленький, що додають в десерт, от в чай, в каву додають. У нас є ще цукор чого? Солодкі.
Сметанюк Тетяна, голова громадської організації Творче об'єднання письменників і художників «Кам'яний острів». Сьогодні ми проводимо гру «Граїмо» від фонду Євгена Клопотенка «Cult Food». На цій грі ми пропонуємо дітям більше дізнатися про здорове харчування, про те, що може бути, які продукти корисні. Які ми зараз знаходимося в період, коли діти ростуть, і при різних стресових ситуаціях вони мають знати, якими продуктами вони можуть допомогти собі і своєму організму швидше адаптуватися. В одній із ігор ми показуємо дітям принцип здорової тарілки харчування. Це той принцип, який вони можуть застосовувати кожного дня при виборі продуктів або страв. І ця якраз тарілка здорового харчування дає їм дуже багато збалансованої їжі, яка і веде до того, що не потрібно сидіти на дієтах або вживати ті чи інші вітаміни або додаткові пігулки. Це те, що балансує нас кожного дня.
Мені сподобалось, було цікаво.
Дотримуйтеся принципу здорової тарілки харчування і всього вам найкращого. Дякую.